Усім привіт! Вже традиційно розпочинаю своє відео з приготування смачного сніданку. Готую його на двох. Готувала щось по типу шакшуки чи менамено, хто як це називає, але з добавленням чогось свого. Як завжди, люблю щось експериментувати, додавати. Спочатку підготую всі інгредієнти, все поріжу, а тоді вже розпочну готувати. Нарізала сардельку, вона була така достатньо велика, тому взяла одну, нарізала кільцями. Також порізала достатньо такий великий перець, помідор в мене був десь половинка великого, і ще два в мене було таких маленьких, як чері, також їх нарізала дрібненькими кубиками і ще порізала петрушку, щоб була якась зелень. Відправляю на сковорідку болгарський перець разом із сосисками і обсмажую їх трошечки, щоб підрумянили сосиски, ну і перчик, щоб також трошечки став м'якшим. Далі додаю сюди помідорки. Вони пустять сік, це буде дуже смачно. І накриваю кришкою, трошки потушкую близько одної хвилини, поки овочі не пустять свої соки. Ну а далі додаю сіль, перець, сушений чесничок, трошки базиліку сушеного, перемішую все і буду додавати сюди яйця та зелень.
There in the moment, in my white dress, an overwhelming second of regret. Driving on a freeway with no exit signs, losing control and speeding faster than light.
Посипаю зеленню порізаною і буду додавати ще сир. Ось такий сир, це сир брі, він вже порізаний кубиками, у соку знаходиться, дуже смачний сир, і я додаю його до яєчні, тоді виходить дуже смачно, він додає якогось такого пікантного смаку, тому додала його і накриваю кришкою, поки не приготуються яйця, але жовток, щоб залишився ріденьким. І ось такий сніданок у нас смачний готовий. Дуже люблю їсти з чоловіком на двох з однієї тарілки, не знаю чому, але так мені подобається, тому їмо і вам бажаю смачного, хто зараз з нами їсть.
Друзі, покажу вам замовлення з магазину Sinsay. Захотілося мені змін, і я замовила штори. Знаю, що багато хто не любить штори, бо кажуть, що це вже не сучасно, але мені все одно. Мені дуже захотілося, щоб в мене було щось яскраве. Зараз осінь і захотілося ось таких кольорів осінніх. Буде в мене осіннє перевтілення кімнати, як завжди, осіннє декорування. То тоді будемо разом з вами декорувати і вішати ось ці гарні такі штори. Зараз я вам покажу, дуже класні вони по якості, так мені подобається. Це велюр, м'якенькі такі.
Дуже класні, ось такі вони велюрові. Вони більш такі коричневаті. Мені здається, на камеру вони більш гірчичні. Так вони більш такі мають насиченіший, темніший колір. І одразу зроблені ось такі люверси, що можна було вішати на штангу. Так. Ось така класна форма для випічки. Можна кекс зробити, можна шарлотку зробити у вигляді гарбуза. Буде осіння випічка в нас. Свічка. Осінній аромат з трьома ось тими гнітами. Дуже приємно пахне по осінньому. Так, і ще одне замовлення – це формочки для печива у вигляді осінніх листочків. Осінь – це пора чаїв і смачного печива. Ось так з відпечатком. Різні листочки.
А тут я готувала плов і хочу з вами поділитися рецептом справжнього дуже смачного плову. Сподіваюся, ви спробуєте приготувати по цьому рецепту і будете задоволені, так само, як я була задоволена і вся моя сім'я. Я взяла ребра, нарізаю їх ось такими порційними шматочками. Можна взяти будь-яке м'ясо ще, можна просто якесь взяти м'якоть м'яса, можна взяти і так само, як я, ребра, і я взяла ще шматочок курячого м'яса, так як син мій полюбляє більше куряче м'ясо їсти. Ну, а ребра вони додають, звісно, свого смаку, тому також взяла і їх. Можна взяти просто, наприклад, свинину або телятину. Словом, все, що забажаєте, можна використовувати. Порізала вже курочку і нарізаю цибульку. Нарізаю її напівкільцями. У мене дві середніх цибулини. Цибулі потрібно так достатню кількість, щоб було багатенько. Моркву потрібно порізати соломкою, або можете натерти на крупній терці, але, звісно, краще порізати соломкою. Далі беремо кастрюлю, бажано з товстими стінками. Я беру свою улюблену, відправляю туди смалець і достатньо таку кількість. Можна взяти також і сало, обсмажити його, розтопити повністю і обсмажити на ось тому смальці, який витопиться із сала. Далі відправляємо цибулю і обсмажуємо її до золотистості. І далі відправляємо на цибулю м'ясо. Я спочатку викладаю ребра, тому що вони довше готуються, накриваю кришкою і готувала десь хвилин п'ятнадцять на маленькій температурі.
І далі відправляю сюди курочку. Разом ось так все перемішую, щоб з'єдналося з цибулькою, і додаю одразу сюди моркву, так як вона довго готується. Перемішуємо, накриваємо кришкою, зменшуємо температуру, а тим часом займемося рисом. У мене рис басматі, я його заливаю спочатку холодною водою, додаю сюди окріп, для того, щоб зробити температуру води десь шістдесят градусів, додаю чайну ложку солі, ретельно перемішую і залишаю десь на півгодини. Відкрила знову нашу суміш, додаю сюди водичку кип'ячену, окріп і ось так накриваю кришкою, залишаю, поки у нас буде стояти півгодинки замочений рис, то поки поготується ось та суміш на маленькій температурі. Ну і ще мені захотілося, давно вже не їли ми вінігрету, тому все відварила на нього завчасно і тепер нарізаю. Нарізаю все кубиками, напевне, як і всі. Нарізала картоплю, бурячок, моркву. Повернулася до плову і хочу додати сюди спеції. Десь п'ятнадцять хвилин в мене вже потушкувалося, додаю спеції, сіль. Також в мене є приправа, суміш до плову, у ній вже є все, що потрібно для плову. Ось так перемішую все, до смаку довожу і накриваю ще на п'ятнадцять хвилин, щоб в загальному вийшло ще тридцять хвилин. І далі ще нарізаю огірочок, у мене маринований був, тому додаю його. Звісно, дуже добре, коли є квашений, але в мене не було. Додаю сюди сіль, також перець мелений і олійку. Дуже люблю, коли нерафінована олія є, але, на жаль, в мене її немає і в магазинах не продається. Ну, ось ще п'ятнадцять хвилин пройшло і додаю сюди рис. Я воду з нього злила обов'язково перед цим. Викладаю його, і після того, як ми вже закриємо кришкою, рис буде готуватися десять хвилин, не більше. Він дуже швидко приготується, так як ми його ще й замочували. Ну і потрібно додати чесничок. Можна додати цілу головку посередині поставити, надрізавши кінчик, а можна додати, так як я, чотири зубчика просто розкласти по всіх чотирьох сторонах і залити водою на один палець. Цього буде достатньо. І накриваємо кришкою до готовності, як я говорила, через десять хвилин повернемося до нього. Ну ось десять хвилин пройшло і рис готовий. Дивіться, який він розсипчатий виходить. Перемішуємо все ретельно разом з м'ясом, з овочами. Цибулі тут вже немає, тому що вона вся, можна сказати, карамелізувалася і розійшлася в процесі готування, тому їй потрібно дуже довго тушкувати з м'яском, як я показувала. Якщо ви приготуєте по такому рецепту, то будете також дуже задоволені, це дуже смачно виходить, просто настільки рис класно пропитується ось тою цибулькою, просто неймовірна смакота. Скажу так, що тепер я буду готувати плов лише ось так, лише по такому рецепту, тому що мені дуже-дуже сподобалось. Ну і наш вінігрет, звісно, також дуже смачно до плова підійшов.
Друзі, зайшла в магазин Pepco і дивіться, яку красу знайшла. Знайшла ось такий гарбуз.
Красивий, ось тут пластикова гілочка відходить. Дуже гарний, він такий м'якенький. І коли принесла додому, зрозуміла, що він дуже класно пасує під штори, які у мене будуть. І взяла ще ось таку кружечку. Дивіться, яка вона красива. Як її можна було не взяти з такою кришечкою? З нею можна не лише чай пити, а можна і бульйончик пити. Клас. Просто супер. Дивіться, яка вона гарненька. Я не можу нею намилуватися. Кружечка була двадцять злотих. Так, і ось цей гарбузик був десять злотих. Магазин Pepco. Знаю точно, що пізніше буде розпродаж і буде це все дешевше, але я ж хочу це зараз, бо зараз осінь. Якраз будуть такі вечори, коли хочеться чайок попити. І з такої кружечки він ще буде смачніший. До речі, хотіла подивитися, наскільки він мілілітрів. Він, вона, кружечка. О, на шістсот. Велика. На шістсот? Це ж більше, ніж півлітра. Хіба може таке бути? Потрібно буде переміряти. Виглядає меншою. Словом, я дуже задоволена. Просто супер.
Ну і, звісно, користуючись моментом, поки чоловік був вдома на вихідні, попросила його прикрутити мені карниз, так як потрібно було його пересверлити, бо той, що у мене висів одинарний, він по висоті мені не підходив, тому потрібно було зробити по-новому. І, звісно, я замовляла вже двойний, так як хочу вішати штори, які вам показувала. Не можу вже дочекатися, коли це вже буду робити, бо хочу вже подивитися, як це все буде виглядати. Я дуже люблю якісь переміни, це мені додає якогось гарного настрою. І з таких дрібничок, в принципі, і складається наш настрій і наше життя.
Друзі, буду готувати роли і хочу вам показати, як я їх роблю вдома. Я вже дуже давно роблю сама роли, і вони виходять смачними, на нашу думку. Можу поділитися з вами, як я це роблю. Можливо, вам пригодиться і ви будете робити. Я вже колись показувала, але зараз швиденько покажу ще раз. Потрібно для початку помити рис дуже гарно, разів шість-вісім, щоб ось ця вода в ньому була повністю прозора. Бо зараз бачите, скільки крохмалу. Тому миємо, поки вода не стане прозорою. Після закипання десь хвилин він буде варитися десять-п'ятнадцять на маленькій температурі, звісно, поки не википить вся вода. Так, друзі, що я роблю далі? Рис в мене вже приготувався, я взяла рисовий оцет і беру десь приблизно чотири столових ложки. Далі додаю сюди півтора столових ложки цукру.
Також пів чайної ложки солі. І розвожу це, поки не розтане цукор. Дивіться, щоб оцет не закипів. Просто нагрійте його дуже добре, щоб цукор розтанув, але не закипів оцет, бо це не добре. Тепер я додаю цей оцет в рис, ось так поливаю його гарненько. І лопаткою акуратно з боків до серединки перемішую. Накриваю і залишаю його, ось в мене зараз обід, час дня, я залишаю його до вечора ось так, щоб він настоювався. Друзі, дивіться, другий день вийшла на прогулянку і е, купую ось таке морозиво. Я взагалі не люблю морозиво взагалі, а ось це мені так зайшло мочі. Я вчора брала з манго, мені дуже сподобалося. Сьогодні взяла спробувати ось такі м'ята, я так зрозуміла. Зараз спробую, чи сподобалося. Бо вчора я прямо кайфанула. Дуже смачно, дуже цікаво. Можете спробувати, якщо ще такого не пробували. Можливо, вам також сподобається. Це центр міста. Сьогодні дуже тихо, бо сьогодні неділя, людей взагалі немає майже. Декілька сидить на зупинці і декілька ходить, гуляє. І все. Більше нікого немає. Тиш, тиша, спокійно так. Тут люди мають звичку на вихідні десь виїжджати за місто. Не сидять в місті, а їдуть десь подивитися щось. А ще така прикольна штука є, тут стоїть. Якраз підходжу до неї. Водичка з неї тече ось зверху. І таких штук є багато по місті. Можна охолодитися, якщо спекотно. Ну, зараз не спекотно, але якщо влітку дуже спекотно, то можна ось так пройти тут. Ой! <laughs> Освіжилась. Таким мілким-мілким бризками освіжає. А це наша улюблена піцерія Да Грасо. Дуже любимо тут їсти піцу.
I wanted to escape for a while. Thought that a couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for two weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name, had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine. We skip the small Talk, 'cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me like nobody else.
Так, дивіться, я вже все підготувала. У мене є норі листочки, я їх, вони ось такі великі квадратні, їх розрізаю завжди навпіл. Тому що я люблю загортати рисом доверху, і щоб вони не були дуже такі великі, щоб було зручніше їсти, то я завжди загор... беру їх ось так, розрізаю навпіл. Руки завжди вимиваю, звісно, і змочую водою, і тоді починаю формувати рол. У мене є креветки, я їх обсмажила трошки на вершковому маслі, додала сіль, перець, сушений чесночок, трошечки зробила їх такими з смаком, тому що вони зовсім були ніякі, ну, без смаку. Є сир в мене вершковий по типу Філадельфії, також є ось такий ще плавлений сирочок і огірочок. І ще смажений є кунжут. Отже, я беру рис і починаю його розподіляти по цьому листочкові, так, щоб один край, ось цей, в мене трошечки виступав рис. Далі я перевертаю ось так і сюди викладаю вже сир, ось так довгенько. Є в мене шприц, але я не хочу його зараз діставати. Далі викладаю креветки. Далі викладаю огірочок. Огірочок, до речі, потрібно обрізати по кругу лише ось цю частину. Серединка нам не потрібна, і порізати її соломкою. Його, точніше. І все, з допомогою килимка закручуємо. Ось так спочатку я один раз підкручую, а тоді потихеньку, ще, ще, і так до кінця. І вже в кінці затискаю гарненько поверху, щоб він гарно зафіксувався. Все, рол готовий. Ще потім беру ось так краї, проходжуся. Ось такий рол, він такий трошки квадратненький виходить. І так кручу усі. Ще покажу один. Зробила все те саме, лише сюди не додавала ось цей вершковий сир. Зараз його закручу, бо хочу використати ось цей сир.
Skip the small talk, 'cause you know me.
Better than I know myself. Oh my, it's been a while now.
Ось я його закрутила і зараз поверху викладаю ось цей сирочок плавлений.
Skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me like nobody else.
Я виклала ось цей сирочок і ось так беру, загортаю килимок і гарно-гарно притискаю, щоб він гарно пристав до рису. Все, ось такий гарненький рол виходить. Частиною ролів я буду смажити, а по одному залишу, щоб з'їсти так. Дивіться, є у мене ось така темпура, вже готова, але якщо немає, я, наприклад, готувала була і сама. Брала борошно, додавала кукурудзяний крохмал, додавала воду, перемішувала до такої консистенції, як густа сметана, і ось вийшло те саме. Ну, тут я вирішила купити вже готову. Готовий такий набір, він дуже надовго вистачить. Тому зараз це все замішаю. Так само, бачите, тут так само борошно, так само крохмал кукурудзяний я прочитала у складі. А, і ще, мені здається, тут є якісь приправки, відчувається трошки чесничок. Тому я також додавала сушений чесничок трошки і трошки солі, коли робила сама. Олію потрібно дуже добре розігріти. Далі опускаємо рол у цю темпуру з усіх сторін і в олію. Трошки рідшу зробила, бо дуже загуста. Одразу підготуємо паперовий рушничок, щоб діставати. Бачите, як густий дуже, то вийшло ось таким, такий негарненький. А якщо трошечки рідший, такий як, як сметана вісімнадцять відсотків має бути. Ось, то він такий виходить тоді по формі. Такий як рол, то він має такий бути по формі.
Так, тепер саме головне, щоб ніж був обов'язково змочений холодною водою і гострий. Бо якщо буде тупий, то буде, будуть розлазитись роли. Після кожного разу, коли вже бачите, що тут налип рис, то потрібно його знову помити, щоб і змочити холодною водою. Ось бачите, він вже брудний, потрібно змочити.
Couple of drinks could ease my mind. I've been thinking of you for two weeks straight. I know that I need to get myself back in the game. Someone said your name had to turn around. Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine.
Роли, звісно, подаю завжди соєвим соусом, соус теріякі, васабі, також обов'язково імбир маринований, і також чіпси норі в нас є ще ось такі, ми дуже їх любимо, тому час від часу також купуємо. Ось так виглядає соус теріякі, взяла цей раз такий, він трошки з кислинкою, я більш люблю солодший, тому більш цей брати не буду, буду брати інший, який я брала раніше, він солодкуватий, має смак, нам більше подобається. Ну і ось такий соєвий соус, дуже зручно, бачите, отвір такий є, зручно користуватися, він концентрований, насичений, тому дуже гарна якість. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця, поставте вподобайку і підписуйтесь на канал. Усім па-па!
For a while, I called a couple of friends and we went out. But I never thought I'd see your face. I really want.